Оце, друзі, кишмиш століття. Сьогодні 5 вересня, але він дозрів ще 1 вересня. Я половину його зрізав там на нижньому рукаві і на верхньому рукаві теж трошки зняв. От тут подивіться, що тут залишилось. Грон 7-8 залишилось, із десяток я, мабуть, зняв. Більшість з них вагою кілограм. Ну, а так самі менше це десь 500-600 грам. Ну, а тут біля кілограма. Але відео про те, що я хотів сказати. Що таке сорт і що таке гібридна форма? От бачите, одномірна ягода зверху донизу. Однакової форми всі грони, майже однакового розміру грони. І созріває майже одночасно. Ну, вони ж трошки, може, пізніше, але головне це одномірність ягід, немає ніякої різнокаліберності, ніякого горошіння. Ну, там ще одна гроночка запряталась. І все це тому сорти і бувають сортами, а гібридні форми багато, звісно, становляться <clears throat> сортами, але більшість так і зостається гібридами.